Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Доукомплектовуємо трофейну машинку. Маємо патрубки. І от сьогодні зранку я степлер придбав будівельний для того, щоб там обшити собі літній душ плівкою. І для, ну там і чимось іще. Але стало мені цікаво випробувати спосіб такого аварійного ремонту, бо взагалі, ну, от рукави довільної форми зшиваються бензомаслостійкої гуми мідним дротом, чоботярським швом. Так? Ну, вони виходять термостійкі, бензомаслостійкі, ну, наскільки термостійка гума. От. І також це робиться і на впускні колектори за бажання. Хоча я особисто на впускні колектори БМП ставлю дюрити. І от стало цікаво випробувати такий спосіб. Швидкий для тих, у кого немає часу або можливості зшити мідним дротом чоботярським швом. Випробуємо, я думаю, має добре працювати. Слава нації!